Особисто мене дуже турбує все, що відбувається в нашому місті, зокрема, в зв'язку з побиттям депутата міської ради Костянтина Холодова. Тобто ця подія відбулась прямо перед міською радою, серед білого дня, в самий огидний спосіб, в присутності заступника Тарелкіна Добровольського. Сам Добровольський з метою контролю незгідних депутатів став підтягувати до себе, як я бачу, так званий агресивно налаштований криміналітет з деяким спортивним минулим. Треба сказати, що до цього дичайшого випадку я ні разу не висловлювався негативно відносно самого Вадима Добровольського, який досить молода людина, і я дуже сподівався, що він буде діяти якось по-новому, що тарелківське виховання не повністю заволоділо його свідомістю. Але я помилився. Добровольський пішов ще набагато далі Тарелкіна, бо я не згадаю такої дикості при вищезгаданому пану. Тарелкін ніколи не доходив до такої точки кипіння. Яким би він не був жорстким керівником, ми не пригадаємо ніяких побиття, щоб він зв'язувався з криміналом. А Добровольський це зробив. Брехня і маніпуляції самого Добровольського вражають. Він відверто бреше, що я погрожую особисто йому, що я мов би закликаю військових розправлятися з міською владою. Уявіть собі, коли людину попереджає, що якщо сувати пальці в розетку, то тебе вдарить током. І це не погроза, це реальність. Тому, коли я особисто попереджаю міську владу і персонально самого пана Добровольського, що в разі того, якщо вона буде задіювати бандитські методи, вони неодмінно в свій час отримають жорстку відповідь. І це лише констатація духовних законів, бумерангу, сіяння та жатви. Тут вже як кому подобається.
Я не призиваю до насильства, я противник. Я хочу, щоб це вирішувалось демократичним способом. В нас є методи, це голосування. Якщо депутати не згідні, так докажіть їм, що вони хочуть побачити. Я бачив цю картину. Але вбивати, калічити ви не маєте права. Інакше все це обернеться до вас. Одного разу все це обернеться до вас.
Шановна громада, пише Добровольський, не може не відреагувати на останні події резонансу в соцмережах. В нас вільна країна, свобода слова, але більш ніж викидати гучні заяви та звинувачення, потрібно, щоб інформація була правдива, інакше це наклеп. А що ж ви не звертаєтесь за наклеп тоді?
до суду. Я поважаю людей та військовослужбовців, всіляко їм допомагаю. Реагувати на звернення. Допомагаєш, до речі, з міського бюджету, використовуючи адмінресурс на повну катушку. Не забуваючи при цьому зробити фото, свою мордашку всунути во всі соцмережі. Реагувати на звернення громадян, то є мій обов'язок, і кожну людину, яка звернулася до мене по телефону в міській раді, да, вислухає, в общем, да, такий дуже душка така. Ситуацію щодо нібито спричинення тілесних пошкоджень депутата Костянтина Холодова займаються правоохоронні органи. Ну, ми знаємо, займаються, дай Бог, щоб довели все до кінця і чесно, і справедливо. Та в найближчі часи нададуть офіційну оцінку ситуації. Я побачив у соцмережі відео від захисника нашого міста з погрозами війни і закидання гранатах по вікнах. Боже, яка ж така страшна людина. Дуже шкода, що людина вирішила не чекати, поки слідчі розберуться, а призиває до незаконних дій. Цікаво, що чоловік знаходиться на бойовому посту, однак знає більше. Це саме цікаве, що чоловік знає більше за мене. Ви уявляєте, я знаходжусь на бойовому посту і знаю більше за Добровольського. А дійсно так і є, бо Добровольський не знає, де він знаходиться. То він був там, де били Холодова, то він не був. В мене враження таке, що в нього шизофренія. Ну, в нього роздвоєння особистості, і йому треба звернутися до лікаря неодмінно, тому що він неодмінно там був, але він не знає про це. Вигадує про якусь банду, а мене головним замовником криміналу. Так? Так і є. Так і є. Я вважаю такі заяви сплановану інформаційну атаку, щоб спаскудити мою репутацію. Знаєш, Вадим Добровольський, більше спаскудити твою репутацію, ніж це зробив ти особисто, неможливо. Неможливо. Так брехати цинічно просто, це, ну, більше неможливо спаскудити. Шановні тернівчани, про отримання інформації буду вас повідомляти і далі. Ну да. Зі своїх фейкових каналів, куплених, які фінансуються за рахунок міського бюджету, до речі, це окрема тема, як Добровольський, значить, він сам ботів розповсюджує і вже фінансується з міського бюджету телеграм-канали, яким би я там з погляду Добровольського чи когось там не був, але я роблю це відкрито, відчуйте різницю. І коли Добровольський Фінансує там Тернівка 24, я бачив, Тернівський Кріт. До речі, фінансується з міського бюджету. Я це докажу, доведу, ви все це побачите. Просто неможливо все зробити одночасно. Добровольський перейняв цю фішку. Я вам, до речі, покажу сам <laughs> Добровольський бот, я вам покажу, хто це, щоб ви знали, якщо у вас в друзях ця людинка, то це сам Добровольський. Знаю це на 100% і, <laughs> ну, тому що знаю. Мабуть, і знаю, що багато людей в Тернівці знає, що ця людинка Добровольський, тільки Добровольський не знає, що всі вже знають, що ця людина це він. Він розповсюджує всяку там фігню через свого бота. Ну, таке. Яка людина, така вже воно проявилось з цим криміналом, з цим побиттям, з цією брехнею цинічною, просто цинічною. Наклеп на порядну людину, боротьба за владу. Отакі коментарі, знаєте, читаю, коли знаєш, ну, що наскільки брехав Добровольський, наскільки це було просто мерзотно. І, ну, він обманув і мене особисто, і оці люди, які, ну, я бачу по коментарям, вони довіряють, підтримують Добровольського, але, на жаль, Добровольський їх довіри не виправдав. І тому оці всі підтримую, підтримую, підтримую. В кінцевому ітозі вони затягнуть петлю одного моменту на шиї самого Добровольського. Дивіться, переділ власті в городі. Тобто, ну, побили депутата, заступник просто бреше. А ось цікавий, Володимир Рудометов. Вадим порядочна людина, щоб ви розуміли, це сам Добровольський сам собі пише. Це бот Володимира Рудометов, це бот Добровольського. Він сам собі зробив, він пише під цим іменем, і оце Вадим порядна людина, сам собі написав. Тому у кого в друзях Володимир Рудометов, знайте, це Добровольський. Можете прям писати: Вадим Анатолійович Добровольський, я вас знаю. Колеги ж Добровольського з клубу тернівських мільйонерів, очевидно, покривають його і ховають все, що може вивести тернівського невдалого бойовика на чисту воду. Відео з камер спостереження на цю злочасну стоянку, на якій відбувся цей злочин, яка завжди там була відеокамера, звичайно, ніякого відео депутатам не надали, депутати самотужки шукали хоч якісь докази своїх слів, і вони знайшли. Так, камера, вона Була далеко, при наближенні якість дуже знизилась, але там все очевидно, все видно. Хто хоче побачити, то, ну, той зрозуміє. Я чітко бачу цей злочин зафіксований. Сподіваюся, і правоохоронні органи дадуть оцінку. Ну, я не знаю, на які там підпадає сам Добровольський, тому що, ну, він не бив, він стояв поруч, але брехня і цинізм, з якої він діє, коли заявляє, що його там не було, і він не має відношення, і що не бачив нічого, все видно, що все він бачив, все він контролював, мирно вів співбесіду далі з цим бандитом, хуліганом, не знаю, негідником, як кому захочеться називайте цього покидька, який вдарив і зламав щелепу Холодову. Тому, знаєте, у всіх цивілізованих країнах, мені б хотілося віднести Україну, але, знаєте, після такої викриття такої брехні Добровольського він повинен був би, якщо б мав совість, просто уйти. Але, ну, Україна в нас поки ногами або ногами вперед, або в наручниках. Іншого випаду, щоб чиновники уходили, ну, немає. На жаль.
Проведіть службове розслідування стосовно свого підлеглого. Ви мені написали, що ви не маєте права проводити службове розслідування. Пункт второй. Надайте мені, будь ласка, нам відеопостереження, файли. Ми ж маємо право? Маємо. Ви вообще не реагуєте на це? Смотрите, у вас на территории исполкома побили депутата в присутствии зама мэра.
Ну це ж ми будемо нести за це кримінальне. Ну і як ми.
Вы должны разобраться, вообще там причастен заммэр, чи не
А де? Ну, про це.
Це повноваження
причастен.
Ну це повноваження поліції.
поліції.
Ну хорошо, а по відеосйомке ви теж не відповіли. Ви не можете надати інформацію стосовно відеопостереження?
Яку? Яке я вам, будь ласка.
Так його немає, що вона.
Так вот, так пускай надасть інформацію, що даного відеопостереження немає.
Зараз я ще зараз.
В зв'язку з тим, що там відеоформат був там пошкоджений или вообще не записувався.
Дивимося.
Все. Произошло побиття депутата. Депутат каже, що це не личное, а исключительно за его позицию. Произошло побиття не где-то в кафе, не десь на вулиці, а почти в стенах исполкома. Он мимо проходил, его подозвали и буквально через минуту ударили. Мы, депутаты, Не говорим о том, що это со слов Константина Холодова, він сказав, що Добровольський був причетний, но це должно встановити слідство, правильно ви кажете. Ми депутати обурені цим всім і пишемо на вас, пишемо, Лилия Ивановна, чтобы не было в трех в этом, пишем, що просимо вас разобраться, правильно ли, ой, дійсно це так було, чи не дійсно.
Заслухаємо, та й все.
Давайте, ну, ми ж не проти.
І все.
На сьогоднішній день це слово Холодова проти слова Добровольського.
Да.
Все.
Да, і ми рассчитывали, що є відеозйомка.
Все. І тому давайте заслухаємо.
Відеозйомки вже нема. Все.
Добре, я чи запитання до мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як то воно навіть даже смішно це звучить. Так ви зараз обвиняєте мене.
Вы только что стояли здесь, сказали, вас там практически не було, ви нічого не бачили.
У вас є доказова повинні. Чуть я був, я не сказав, що мене, я сказав, був.
Подождите.
Як це не було?
Да вот мы записали все. Вы как сказали?
Записали, конечно.
Вы сказали как?
Я сказав, що я не бачив побиття депутатів.
Все, ви не бачили, да.
Все, я не бачив.
Ви не бачили.
Так, і знаєте, після цього, все, що происходило, я на сьогоднішній день готовлю документи до позовну заяву до суду по поводу наклепу на мене. Так, і це потім ми це все вирішимо, було наклеп чи не було. А так, ще я хочу чесно от, звернутися до вас, депутатів. Знаєте, коли в країні йде сьогодні війна, гинуть наші хлопці, а деякі тут депутати, знаєте, дестабілізують ситуацію в нашому місті, знаєте, дискримінують владу, це яке є теж порушення закону. Я пропоную, знаєте, як і заступник міського голови, і як депутат Павлоградської районної ради 8-го скликання, те, що у нас в громаді відбувається, звернутися до правоохоронних органів, ну, може навіть до Служби безпеки України, до Дніпра, з заявою, може і ви, як депутати, підтримуєте стосовно то, що тут твориться в нашій громаді, і не хочу пофамільно казати за депутатів, які дестабілізують сьогодні ситуацію в нашій прекрасній, гарній громаді.
Напишіть в письмі, що стосовно відеонагляду з 1 апреля там, правоохоронні органи изъяли у нас відеорегістратори, ми не можемо вам цього надати. Ну ви ж цього не кажете. Тобто я знаю точно, ну, що відеорегістратори роблять. Ну, якщо ви кажете, що вони не роблять, так і напишіть нам офіційно, вони не роблять. Ви ж повинні в рамках трудового законодательства проводити, в рамках трудового.
Мы же не кажем привлечь его к ответственности там и посадить его в тюрьму, к уголовной ответственности. Есть трудовое законодательство. При криминальных, любых прикриминальных правонарушениях є еще правонарушение трудового кодексу. І ви маєте право проводити, понимаете?
Депутатам на сесії продемонстрували, як нагло та цинічно бреше Вадим Добровольський, заявляючи, що він там був, то не був, то бачив, то не бачив. Відео особисто для мене достатньо чітко демонструє, що Добровольський був, бачив і цинічно бреше. До речі, сам то Добровольський раптово зник з сесії, хоча був зранку, але побачив Холодова і раптово зник, ну, 100% з поважних причин, причини будуть дуже поважні, навіть не сумніваюсь, в черговій порції брехні від Добровольського. Але ні я, ні депутати пояснень від нього в цей день більше не змогли. Тому я особисто закликаю, Добровольський, ти ж обіцяв за наклеп звернутися до суду. Ну звернись. Звернись до суду. Хто на тебе наклепає? Представ докази, що на тебе наклепають. І поясни, чи був ти, чи не був. Ну, для мене то особисто зрозуміло, що і був, і бачив, контролював ситуацію побиття. Більше того, впевнений, що впливав на цього товариша, інакше резону йому це робити ніякого не було. Він угодив тобі, зробив всю цю грязну роботу, і навіть самого Добровольського можна зараз просто дорікати, що він саме бачив, був і нагло, цинічно покривав і брехав. Ось така картинка. Тому от маємо такого заступника, який по самі вуха встряг зі своїм кримінальним другом в багнюку брехні та цинізму.
В прошлую сессию я був, честно говоря, ну, дуже удивлен, что вместо того, чтобы попытаться разобраться в цій справі, нас тут сделали просто звинуватцями. Вадим Анатольевич тут устраивал якийсь тут тоже суд, там щось допитував нашого колегу і Бельмаса, і все. Так вот, я хочу поставить флешку просто, и чтобы все вы посмотрели. Для нас лично все и так понятно, кто бил, кто стоял там, кто обманывал нас здесь за этой витриной. Лично для нас это все понятно. Будет ли вам этого достаточно? Я не знаю.
Ну, есть доказы? Давай включай, подивимось.
Можна я?
То я подхожу.
Это Вадим Анатольевич стоит.
Вадим Анатольевич рядом, и рядом его там дружбан.
А вы где?
Спиной сейчас стою.
Такое впечатление, как бомжи стоят какие-то. Колени свисают.
Дружбаны какие.
Видно, да, не видно лица, ничего не видно.
Вот был удар. Вадим Анатольевич только что стоял, смотрелся. На той сессии я видел видео, где он рассказывал, что я ничего не видел, я ничего не знаю.
І мене там не було, да?
Плохо, что не видно. Можно как-то улучшить видео, чтобы или увеличить, чтобы было видно лица?
Що він взагалі казав, що його там не було.
Ну, пиксели это так. Это ж можно убрать, это пиксели такие все.
Так получается, кто депутат Илья Анатольевич?
До мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як то воно навіть даже смішно це звучить. Як то воно навіть даже смішно це звучить.
Говорил, что его там не было вообще. Получается, что он депутатов за кого держит, если можно публично стоять и рассказывать, меня там не было.
Як то воно навіть даже смішно це звучить.